Про засоби масової інформації, інший погляд на весілля у період воєнного стану оприлюднив журнал Брайд Юкрейн у свіжому номері безліч лавсторії про закоханих біженців із Маріуполя, бійців з су, рятувальників, захисників, які поєднали свої долі попри вселенську трагедію. А ще про кохання, що нас догнало за 20 років і об'єднало в родину, про роздуми священника відносно справжнього щастя, про поради івент-менеджерів щодо національних традицій та про вінчання на лінії фронту. Цього разу у глянці багато виграшних фотозон і локацій, зокрема, мілітарі та етніка. Організатори заходів, ресторатори, флористи, ювеліри дають відповіді на актуальні запити. Врешті-решт у журналі Bride Юкрейн. Колонка редакторки Лариси Голубєвої та її інтерв'ю із чоловіком на мільйон військовим, який шукає кохану. А ще про літню викладачку івриту, яка ходою Валерини відбиває сонячних зайчиків. Ще одна історія кохання жінки на мільйон. Я повернусь. Живі листи розповіді людей, які переживають непрості часи, сумують один за одним та з нетерпінням чекають миті, коли зустрінуться у проєкті Я повернусь.